Друзі, всім привіт! Сьогодні цікаве таке відео, коротеньке запишу про оберти під час руху на трасі. Це в нас двохлітровий двигун на D S G Passat B сім на сто сорок кінських сил. Цікаве питання, тому що це, в принципі, сприяє і на ресурс двигуна, і на ваш розхід, який витрачається під час руху на ваші подорожі. Отже, будемо ми робити через круїз, тобто пос-, виставляємо круїз і дивимося на оберти. Ми бачимо, зараз стоїть у нас круїз на вісімдесят кілометрів. А, у нас скільки там, ось буквально ви бачите, скільки обертів, там півтори тисячі десь приблизно. І зараз, до речі, можу раді цікавості навіть розхід моментальний показувати вам, скільки зараз, е, показує, що споживає мій автомобіль. Ось так дуже часто люблять говорити люди. Е, вони вмикають вісімдесят або дев'яносто і кричать, що в мене автомобіль споживає три там, або чотири літри. Добре, додаємо з вами десять кілометрів. Що буде, якщо ви їдете дев'яносто кілометрів на годину? В принципі, ми бачимо, що трошечки піднялись у нас оберти. Якщо ви їдете дев'яносто, у вас буде тисячу, там десь сімсот, а, можливо, десь тисяча вісімсот, якось незрозуміло, як воно там рахується. Ну, немає навіть двох тисяч. Розхід, в принципі, такий самий. Але я відчуваю, як зараз на шостій передачі, а у нас зараз саме шоста передача, машина трохи так їде, от, от їй складно, це замало. Тут, тут треба їхати на п'ятій, такий натяг якийсь відбувається. Зараз ми з вами виставляємо сто кілометрів, їду сто кілометрів, і ось маємо з вами все ж таки тисячу вісімсот обертів. Тобто ось на шостій передачі сто кілометрів в час на годину, а, у нас виходить тисяча вісімсот обертів. Давайте з вами виставимо сто десять. Ось ми бачимо, що наближається стрілка. Ага, сто десять кілометрів, це буде дві тисячі обертів. І, в принципі, знову ж таки, розхід, він злітає доверху, потім, коли автомобіль набирає, знову виходить досить економічно. Це б я сказав, мабуть, найекономічніший режим. Можливо, ще сто кілометрів. Це ось, якщо ви їдете на круїзі, ось так використовується паливо в даному автомобілі. Добре, давайте поставимо з вами сто двадцять. сто двадцять і ми бачимо дві тисячі двісті обертів. Давайте сто тридцять.
Дві чотириста. Дві двісті, дві чотириста, да, дві чотириста. Ось собі машина їде собі спокійно. Ну і давайте е, я з вам покажу, скільки буде, якщо сто сорок, більше не буду, тому що у нас, в принципі, то в Україні по техніці безпеці і по правилам і немає де більше їздити. Ось на сто сорок кілометрів у нас виходить дві тисячі шістсот обертів. Ось, в принципі, я за це і люблю дизеля, а ще більше полюбив двохлітровий дизель, тому що, дивіться, у нас на сто сорок дві тисячі шістсот обертів. Якщо ми беремо з вами людей, які полюбляють бензин, якщо ви їдете на один і шість бензині, десь там сто чи сто десять кілометрів, там вже виходить на трасі три тисячі обертів. Чому, в принципі, ці двигуни і ходять дуже багато, тому от якщо я вимикаю круїз, ви можете подивитись пробіг в даному автомобілі, це триста сім тисяч, е, кілометрів. Це двохлітровий надійний двигун, який не бере зовсім мастило. І, в принципі, він дарує радість що по економіці, що по динаміці і, в принципі, по використанню. Тому ось такий цікавенький відосик, щоб могли порівнювати, можливо, в кого один і шість T D I, або якщо у вас бензин, ви можете собі мати на увазі, які йдуть оберти на трасі, при якій швидкості, і само собою ви можете розуміти, які будуть витрата, витрата палива. Зараз ми їдемо, бачите, під гору, тому така от, ну це, але це моментальний розхід, він, він, ну, це дурна якась, знаєте, річ, по якої треба щось вимірювати. Ось це більш-менш правдивий, ви можете дивитись, це машина показує за останні сто кілометрів, я їду в такому от режимі. Середня швидкість десь сто десять сто двадцять, і автомобіль споживає п'ять і чотири літра на сто кілометрів. Вам дякую за перегляд. Пишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас двигун, які у вас оберти, що ви взагалі про це думаєте. Обов'язково ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на мій канал, також на Інстаграм і Тікток. Вам всього найкращого і до нових зустрічей.